Зараз маємо зв'язок із Аллою Мартинюк, засновниця благодійного фонду «Захист майбутнього», акторка, нині волонтерка. Мої вітання, Алло.
Вітаю вас, дуже рада вас чути, але я вже давно не засновниця «Захист майбутнього», вже майже 7 місяців, як я відкрила свій власний фонд Алли Мартинюк, і вже працюю окремо.
Так і запишемо. Від сьогодні будемо представляти саме так. Отже, Алло, звідки включаєтесь? Очевидно, що везете чергову партію, пакет допомоги захисникам, захисницям. Розкажіть, що везете, куди?
Так, на цей раз наш фонд дійсно дуже велику допомогу передав Збройним силам України, аж на 8 мільйонів гривень. Ми сьогодні були в самому Покровську, у всіх гарячих лініях. Зараз я знаходжусь на Лиманському напрямку. Буквально не доїхала ще 2 хвилини до наших штурмовиків, де я лишаюся сьогодні ночувати. І завезли ми 20 дронів, 16 радіоелектронних засобів радіоелектронної боротьби, також роботизовані наземні системи, комплекси антени УНО, Авенгер, позашляховики, баги нашого власного виробництва. Дійсно, допомога була дуже потужна. Спілкувалися з хлопцями, були на всьому Донецькому напрямку, тобто це з Вугледара приїжджали захисники, з Бахмутського напрямку, з Часового Яру. Ну, 30 бригад, щоб ви розуміли. На сьогодні було 29 бригад, і завтра в нас ще третя штурмова бригада. Також для них дуже багато допомоги привезли. Спілкувалися з усіма. Настрій, да, різний. Ви хотіли спитати щось?
Різний. Ну, з того, що можна розповісти, як, що, чим живуть, ну, очевидно, що боротьбою з ворогом і обороною передусім ті, хто на передовій, але, напевно, що не тільки цим, в розмовах теж ділилися і своїми думками, і своїми тривогами, і своїми радощами, можливо. Тож, про те, що розповіли хлопці з тими, з якими спілкувалися?
Ну, чесно, важко мені зараз, дуже емоційно, як ви бачите, в мене аж сльози на очах, тому що ну, Покровськ просто роздирають, розбирають, там вибухи не вщухають. Ну, не було такого, поки ми там були, навіть щоб більше ніж 20 секунд було затишшя. Тобто, дійсно, ситуація вкрай важка і потрібна підтримка. У всіх бригадах майже одне – це, звісно, нестача особового складу, тому що дуже багато великі втрати, багато поранених. І захисники втомлені, і їм дуже важлива зараз підтримка і допомога наших людей. Вони говорять про те, що вони помічають, як люди втомились від війни, і що, ну, зменшилась допомога. Ми теж, звісно, говоримо про те, що набагато важче зараз допомагати. Але якщо навіть говорити по потребам, то ще місяць тому була надвелика потреба в мавіках. Зараз наразі деяким бригадам дійсно почали на бригади вже видавати дрони. Тобто це вже є такий позитивний крок.
Але є дуже велика потреба в засобах радіоелектронної боротьби, особливо низьких частот, ну, частоти, по яким, скажімо так, працює ворог. І зараз в цьому дуже є катастрофічна велика потреба. Всі просять реби, позашляховики, знову ж таки, тому що ворог працює зараз нещадно, гасять нашу техніку, руйнують кабами, С-300, орланами, FPV-дронами. І дійсно дуже велика нестача є техніки. А ми знаємо, що зараз волонтерам важче допомагати з машинами, тому що, щоб ставити, ну, щоб коли ми веземо це через таможню провозимо, ми обов'язково маємо поставити на облік військову частину. Але зараз по новим там законам, якщо машина не молодша 2010 року випуску і має менше пробіг, більше пробіг, ніж 100 тисяч, то вони не мають права ставити на облік. Це, звісно, великі проблеми, тому що, ну, люди не можуть збирати такі кошти, щоб по 15 тисяч доларів купувати позашляховики. І FPV теж просять всі, багато хто. Ну, потреба, в принципі, якби не міняється, але от я, якщо там порівнювати там з місяцями, от, трохи от змінюється. Раніше були тільки там дрони, зараз знов старлінки всім треба. І це треба, це просто катастрофа, всі просять, просять. І баги, звісно, евакуація. До речі, сьогодні була ситуація дуже така чуйна. Під Вовчанськом ми зустрічалися з 71-ю бригадою, і вони сказали, що вивезли на нашому багі тільки за один день 10 поранених, врятували життя. Навіть там наш багі приїхав там, де не зміг приїхати козак навіть. Тому це дуже важливо, і люди, які допомагають, мають розуміти, що донатити на баги дуже теж потрібно.
Ну, власне, оцією думкою хочеться, от щоб вона зафіксувалася у наших глядачів, що коли ви скидаєте донат благодійному фонду, який самі оберете, підрозділ, який самі оберете, адресно, як завгодно, просто розумійте, що це буквально життя, життя іншої людини, яке ви можете врятувати. Я вам дякую надзвичайно, Алла, за те, що знайшли можливість, зв'язок, щоб до нас долучитися, розповісти про сьогоднішню вашу.